Шановні, а тепер ми поговоримо про картку Ізібанку та СпортБанку для користувачів смартфонів на Андроїд. Ви на каналі Levfin, давайте приступимо до відмінностей, що в цих картках є. В минулому відео про картки порівняння для користувачів iPhone я все головне сказав, і в цьому відео для вас теж буде головна інформація. Щодо кредитної картки СпортБанк та Ізібанк, вони є проєктами Таскомбанку і працюють на ліцензії дуже відомого в Україні банку. СпортБанк – банк без відділень, Ізібанк теж банк без відділень. Їх називають ще необанки. Давайте порівняємо картки Спортбанку та Ізібанку. СпортБанк має кредитний ліміт до ста тисяч гривень, безкоштовне обслуговування картки, безкоштовний випуск картки. Можна для смартфону Андроїд встановити додаток в коментарі до цього відео і завантажити його на свій смартфон, а також замовити собі пластикову картку, яку вам можуть доставити кур'єрським варіантом. Або ви можете дізнатись у представників на сайті в тому ж коментарі в опису до цього відео, як отримати найбільш вигідну вам картку в вашому місті. Її кредитний ліміт, нагадую, сто тисяч гривень, пільговий період шістдесят два дні, є безкоштовні перекази на картки інших банків. У рамках Спортбанку можна переказувати особисті кошти без комісії, кредитні кошти всі мають комісію чотири і дев'ять відсотків на майже всі операції. Тобто ви знімаєте гроші свої з кредитної картки безкоштовно, переказуєте безкоштовно, сплачуєте мобільні всі ваші платежі за комунальні послуги, поповнюєте мобільний телефон або інтернет безкоштовно. Знімати готівку в рамках тарифних планів в банкоматах України. В банках, в банку Таскомбанк через касу до п'ятдесяти тисяч гривень можна теж знімати без комісії. Щодо оформлення кредитної картки СпортБанк, то тут є кешбек, можете накопичувати додатково гроші і їх потім витрачати. Найбільший кешбек на оплату спортивних товарів, він дорівнює десять відсотків. Ось саме головна інформація, що зняття готівки в банкоматах України не тарифікується до десяти тисяч гривень. І поповнення мобільного теж без комісії через додаток Спортбанку. Щодо користування послугами Спортбанку, то оформлення і обслуговування картки безкоштовне, процент на залишок власних коштів не нараховується, перекази між картками СпортБанк безкоштовні, поповнення картки безкоштовно через термінали самообслуговування, такі як iBox, City двадцять чотири та EasyPay. Зняття готівки в банкоматах України не тарифікується до десяти тисяч гривень на місяць.
Поповнення мобільного не тарифікується десять разів на місяць. І є кешбек, який нараховується. Максимальна сума кешбеку десять відсотків, якщо ви купуєте товару, товари спортивної тематики. Більш детальніше про тарифи Спортбанку можна теж знайти при оформленні картки. І картка Спортбанку випускається для користувачів Android на платформі Visa. Е, можна буде її замовити і нею користуватися, додавши ваш Android смартфон. Щодо інших послуг, то можна брати оплату частинами за карткою Спортбанку в будь-якому магазині, який є, і є партнерами банку без відділень. І нагадую, що щодо зняття готівки, то ваші кошти можна знімати в мережах Таскомбанку, в касі Таскомбанку до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. І якщо буде сума більше, то два відсотки від суми операції. Це щодо зняття ваших коштів. Всі кредитні операції з комісією чотири і дев'ять відсотка за переказ та зняття. Давайте перейдемо до картки Ізібанку. Банк без відділень, що надає послуги для українців і теж має ті ж самі умови, що і СпортБанк, але кредитний ліміт вище. Він дорівнює двісті тисяч гривень. Ви його можете отримати при заповненні заявки на сайті в коментарі, а також в опису до цього відео. І щодо послуг, то можна поповнювати картку безкоштовно через термінали Сіті двадцять чотири, а також через банкомат, касу Таскомбанку теж безкоштовно. Нагадую, що зняття готівки в касах та банкоматах Таскомбанку власні кошти безкоштовно, сума змінилася до десяти тисяч гривень без комісії. Якщо ви будете знімати в касах, банкоматах інших банків, посттерміналах торговельно-сервісних мереж на території України, один відсоток без врахування комісії інших банків. Тобто ви знімаєте гроші в банкоматі Таскомбанку. І не забувайте, по зняттю готівки кредитних є теж комісія, як і в Спортбанку, вона дорівнює чотири і дев'ять відсотка за зняття кредитних коштів. Це те ж саме, як і в Спортбанку. Перекази коштів. Давайте розглянемо. По картці кредитній Ізібанку переказ коштів на власні рахунки Таскомбанку без комісії, переказ коштів на рахунки інших осіб в Таскомбанку безкоштовно, якщо сума менше десяти тисяч гривень. На інші банки власні кошти піввідсотка, якщо сума більше десяти тисяч гривень. Переказ коштів на реквізити і власні рахунки в Таскомбанку власні кошти безкоштовно, переказ коштів на оформлення і поповнення депозиту за рахунок власних коштів безкоштовно.
Між власними картками або картками інших осіб, які випущені Таскомбанком, власні кошти безкоштовно. На різні сервіси іншими банками, які пропонуються безкоштовно один раз на місяць. Наступні всі операції три відсотки плюс десять гривень. Це більш детальніше теж буде в тарифах по картці Ізібанку. Якщо ви сплачуєте комунальні послуги безкоштовно, без комісії за рахунок власних коштів, поповнюєте мобільний телефон за рахунок власних коштів безкоштовно, погашення всіх платежів щодо кредиту, які оформлені в Таскомбанку за рахунок власних коштів без комісії, валютообмін, ваші власні кошти теж без комісії. Переказ коштів в касах Таскомбанку на власні рахунки, які відкриті в Таскомбанку власні кошти, буде комісія п'ять відсотків. Далі всі тарифи можете подивитись. Кредитні кошти, нагадую, що всі операції чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Оплата комунальних послуг, кредитні кошти також без комісії. Поповнення рахунку мобільного теж без комісії. Погашення кредиту, які були оформлені в Таскомбанку за рахунок кредитних коштів чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Валюту змінити, валюту обміняти за рахунок кредитних коштів теж чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Кредитна лінія, вона у нас до двохсот тисяч гривень. І пільговий період, як і в Спортбанку, шістдесят два дні. Тобто ви маєте нагоду шістдесят два дні на операції, які не нараховуються банківські відсотки, користуватися кредитними коштами без додаткових переплат. Просто порівняти з вашим банком, яким ви вже давно користуєтесь, наприклад, Приватом, там, Монобанком та іншими банками. Є ось ці пропозиції щодо оплати частинами, вона називається розстрочка, Easy розстрочка, то ліміт він становить до ста тисяч гривень, мінімальна сума покупки операції п'ятсот гривень. Відсотки за користування кредитною лінією в умовах сервісу Easy розстрочка річні становить нуль цілих одна сота відсотка. Тобто все, що тут можете ви оформити, також є ось ця оплата частинами за кредитною карткою. І термін цієї послуги до двох років. Тому почитайте, ознайомтесь щодо інформації по карткам Ізібанку та Спортбанкам. Та Спортбанку. Всі банки є банками-учасниками фонду гарантування вкладів фізичних осіб і працюють на ліцензії, нагадую, Таскомбанку. Є без відділень. Якщо будуть питання, ви можете писати в підтримку до представників Ізібанку та Спортбанку. Все це є на сайтах в коментарі до цього відео. Це будуть посилання на встановлення додатку на Android та Android для Спортбанку і Ізібанку. Переходьте, завантажуйте і заповняйте дані щодо оформлення кредитної картки, якщо у вас ще її нема. Можна також оформити картку для особистих грошей і користуватися нею для того, щоб сплачувати товари і послуги і отримати за це ще кешбек. По Спортбанку і Ізібанку в вибраних категоріях є кешбеки, ви можете кожного місяця в перших числах встановлювати категорії, на які ви можете отримувати кешбеки. В Спортбанку іноді буває, що можна отримувати кешбек за оплату комунальних послуг. Не забувайте, що під час опалювального сезону можна на це ще звернути увагу і за витрати отримати додаткове повернення коштів. Це ж ваші гроші, і потім їх ви виводите знову на баланс або донатите на благодійні фонди, якщо вас це цікавить, можна це робити. Щодо відео, це все. Дякую за увагу. По Android Спортбанку більше інформації, відео майже більше десяти хвилин. Інше відео буде теж про Спортбанк і Ізібанк для iPhone, яке записано теж для вас. Було розділено для користувачів Apple та Android. І якщо будуть питання, пишіть представникам фінансових організацій у підтримку. Вони є майже у всіх месенджерах, можна звернути на це увагу. Дякую за увагу і за те, що прослухали це відео. На все добре.